Руки вгору. Хто такий?
Я за документами від капітана Черненко.
Ладно.
Ну, так де капітан? Добрий день. Ось тримайте. Дякую. А це за недавній должок. Дякую. До побачення. До побачення.
Добрий день.
Добрий день, товариш капітан. Це вам. До речі, це вам за якийсь там должок. З вас сотка.
Ладно. Заслужив.
Дякую, товариш капітан. До побачення.
До побачення. Так вот.
От що таке зомбі апокаліпсис, тату?
Ясно, але в нас такого ніколи не буде.
Це точно.
Ладно, синку, їж.